шостого вересня, п'ятниця. Наука Соломона, потреба світу. Оскільки наука, якої навчав Соломон, Божа і сама по собі божественна, тоді чому Господь не дав все це нам? Чому Він не залишив світові трактат Соломона з ботаніки і всіх інших предметів? Тому що це не те, що потрібно світу насамперед. Людина може знати це все і розуміти, як Соломон, але яка їй користь, якщо вона не володіє наукою спасіння насамперед? Соломон мав усе це, але коли він відвернув своє серце від Бога, від науки спасіння і від вивчення її всім серцем, яку користь принесло йому знання інших наук? Скільки в них було сили, щоб утримати його від його природного «я» і від розпусти, яка була в ньому. Коли він відвернув своє серце від науки спасіння, хоч мав усі інші, він був же так, таким поганим, таким же нечестивим, повністю поглинутим ідолопоклонництвом і всіма нечистими речами, ніби він не знає простих букв А, Б, В. Таким чином, ми бачимо, чому Господь не зберіг для людини все, що є в науці. Припустимо, що люди мають усі знання, що були в Соломона, і вони можуть навчати цього, як навчав Соломон, із серцем, що не віддане Богові, з душею, яка не врятована, яка користь їм від цієї науки? Вона не зможе утримати від усякого роду нечестя і розпусти, які знаходяться в серці. Ці безпечні науки не те, що потрібно світу сьогодні в першу чергу. Серце має бути очищене, душа має бути врятована, весь характер перебудований, розум перемінений на образ і славу Божу, щоб життя відображало його праведність, щоб пізнання одного Бога було явлене всьому світові. Хоча ми маємо все, що можуть дати всі інші науки, вони нічого не принесуть без спасіння, бо мине зовсім небагато часу, і ми не матимемо нічого з цього взагалі. Про це варто замислитися сьогодні, під час усіх наших занять, читань і досліджень. В наш час є люди, які розмірковують над всіма цими науковими темами, але вони не роблять це правильно. Вони заходять так далеко, що взагалі не знаходять місце для Бога. А людина без Бога, думками якої не керує розум Божий, не здатна правильно мислити на всі ці інші теми. Але розум не налаштований правильно, поки він не оновиться за образом того, хто його створив. Розум має бути перетворений, оновлений. Ми повинні мати зовсім інший розум.
Кожна думка має бути приведена в послух, у підпорядкування Христу. У цьому й полягає робота спасіння, щоб відновити образ Божий в душі, щоб упорядкувати розум так, аби він був відображенням, сяйвом праведності, думкою лише живого Бога. Коли це буде зроблено і робота Божа буде завершена в цьому світі, коли пізнання Бога стане відоме всім людям, тоді Господь відкриє нам Всесвіт і вічність. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.